Ну так, і відразу до нас долучається гість, дуже чудовий радник міністра внутрішніх справ України, пан Ростислав СМІРНОВ. Пан Ростислав, вітаю вас, як завжди. Дуже радий вас бачити.
Вітаю, добрий вечір.
Як у нас що? Угу. Я хочу вам сказати, що, ну, звичайно, хотів вас спитати про Дніпро, ваша оцінка і оцінка вашого відомства, але хотів новину сказати. Звичайно, Дмитрій Пєсков, речник президента Російської Федерації, він сказав, що це не вони. Военные Российской Федерации не наносят ударов по жилым домам или объектам социальной инфраструктуры. Значит, ну, по всей видимости, он сказал, это сделали сами украинцы. Ну, вот щось таке воно. Щось таке. Значить, отак воно. Будь ласка, що ви скажете про цю трагедію?
Ну, якщо коментувати ваші слова стосовно того, що вони говорять, ну, знаєте, я думаю, тут жодному українцю не потрібно пояснювати і доказувати ще щось.
Ні, це, ну, не будемо, пане Ростислав.
Ми всі прекрасно знаємо, з ким ми воюємо, ми всі прекрасно знаємо, що це країна-терорист, нічого там ні адекватного, ні святого немає, тому те, що вони роблять, знову ж таки, це не мої слова, це слова пана Ігната, який, я переконаний, є надзвичайно великим професіоналом в цих ракетах і так далі. І те, що він розповідав, що ці ракети застосовуються, і вони не є високоточними, вони мають надзвичайно великий радіус, ну, тобто можливий радіус попадання безпосередньо. І коли такими ракетами б'ють по житловому кварталу, неважливо, можливо, вони не цілились в цей будинок, але вони били по місту невисокоточною ракетою. Тому, знову ж таки, зовсім не важливо, туди вони попали чи не туди вони попали. Важливо те, що це країна-терорист, яка знала про можливі такі загрози і знехтувала цим і могла бити собі спокійно по місту. Знову ж таки, я ще нагадую важливий момент, що навіть якщо ми говоримо про те, що вони б'ють по об'єктам критичної інфраструктури, це в першу чергу об'єкти цивільної інфраструктури, які працюють на населення для того, щоб люди були зі світлом, з теплом та всім іншим. І отакі дії, це якщо би не було там умовного, скажімо, воєнного стану, да, якщо би не було війни, то це просто можна було би рахувати як терористичний акт, тому що це акт проти цивільного населення. І саме якщо ми говоримо в частині кримінальних правопорушень і про те, що фіксація, яку здійснюють слідчі Національної поліції України, є така стаття 438, яка називається «Порушення правил та звичаїв війни». І саме обстріл таких об'єктів, обстріли цивільного населення являється частиною цієї статті, тому що є, знову ж таки, знаєте, війна війною, але є певні міжнародні зобов'язання, які брала практично на себе кожна країна. Це в тому числі про поводження з військовополоненими, це різні конвенції, Це проти там не застосовувати зброю проти цивільного населення. Але ми бачимо, з ким ми воюємо, і, знаєте, вкотре про це показувати, доказувати, я думаю, тут буде абсолютно лишнім. Якщо ми говоримо по Дніпру, я думаю, тут цифри, які були, в принципі, там декілька годин тому, вони поки що являються незмінними. Продовжуються пошуково-рятувальні роботи, тому що по стану на зараз у нас ще є порядка 20 людей, які рахуються безвісти пропавшими. Звичайно, ми будемо продовжувати роботу, допоки ми не зможемо фіксувати, ну, скажімо, остаточно і зробити, якщо можна сказати, поставити на цьому крапку. Паралельно з цим проводиться періодично гасіння таких, це не пожеж, а тління. Є об'єкти, де просто постійно тліє, там періодично воно починає тліти. І через це постійно патрулюють, в тому числі наші рятувальники, які постійно з цим працюють. Також зараз наші рятувальники, в першу чергу верхолази, працюють над тим, щоб укріпити стіни, щоб не було подальших зсувів, щоб не було, по-перше, небезпеки для рятувальників, які там працюють, по-друге, знову ж таки, для людей, які періодично з сусідніх під'їздів, наприклад, там повертаються, можливо, там за речима або ще за чимось. Була проведена зараз нарада стосовно того, що робити подальшому. Буде проведене розселення таких людей. Я можу сказати, що з цим проблем немає жодних, тому що з однієї сторони просто, ну, надзвичайно велика кількість людей погодились прийняти людей, які постраждали або які втратили житло. Це і просто приватні особи, це і різні готелі, які сказали, що ми приймемо людей, які втратили житло. Я думаю, ми всі бачимо зараз в соціальних мережах просто величезні суми зборів, які збирають для цих людей, які постраждали. Тому, в принципі, в цьому плані, я думаю, проблем жодних не буде. Є державні програми. По стану на зараз за тимчасовим проживанням звернулося сьогодні ще нас 43 особи, а в загальному ми розселили десь порядка 430 людей, які втратили там житло. По стану на зараз у нас працює понад 540 осіб, наших рятувальників в першу чергу, і більше 100 одиниць техніки. Тому будемо продовжувати роботу, допоки це буде необхідно, допоки ми зможемо допомогти тим людям, які постраждали.
Давайте повернемось з вами, якщо дозволите, до Бахмута. Яка там ситуація?
Ситуація важка, але якщо можна так сказати, якщо це примінимо до цієї ситуації, ситуація стабільна, тому що ми знаємо, що Бахмут стоїть. Ви знаєте, сьогодні річниця, яку ми відзначаємо, якщо це можна так сказати, відзначаємо, можливо, це правильно сказати, пам'яті про наших кіборгів, які вистояли. І от ви пам'ятаєте, яку ми фразу тоді завжди говорили, що Вони витримали, не витримав бетон. І от мені здається, Бахмут – це одна із таких символічних епізодів безпосередньо для нас, коли дійсно не витримує бетон, а наші захисники витримують. Бахмут стояв, стоїть, я переконаний, що буде стояти. Ми укріплюємо за наших позиціях. Ви знаєте, що ми мали навіть часткові успіхи на околицях Бахмута і змогли закріпитись на нових рубежах. Але ситуація достатньо є серйозною, тому що ворог сконцентрував там достатньо, достатньо великі війська і буде це продовжувати. І особливо після останніх подій, те, що ми знаємо, що відбувається в Соледарі, це також буде мати певні часткові наслідки, в тому числі і для напрямку Бахмутського. Тому, знову ж таки, ми готові до будь-яких подій, ми будемо робити все, що завгодно. Я би хотів тільки сказати, що я абсолютно солідарний на всі 100% з рішеннями, всіма, в принципі, рішеннями нашого Генерального штабу і з їхньою основною стратегією, що основна стратегія для нас – це, в першу чергу, збереження життів наших військових. Тому, якщо є такі небезпеки, ми, звичайно, подекуди можемо і відступити, як це, наприклад, там відбувається в Соледарі з певних позицій, для того, щоб зберегти життя. Тому що ми все одно повернемо абсолютно всі наші території до кордонів 91-го року. Для нас не важлива перемога любою ціною, для нас важливі життя наших солдат. У нас баби не нарожають, нам потрібні всі наші хлопці. Тому ми однозначно повернемось туди, як повернулись в Херсон, як повернулись багато інших міст, і ми це однозначно зробимо, і прийде час і Соледара, і Маріуполя, Донецька, Крима, і всіх інших міст.
Пане Ростислав, спасибі вам, що ви долучились і так докладно все роз'яснили. Долучайтесь завжди. Я дуже радий, ви відгукуєтесь відразу. Спасибі вам, шановні друзі, радник міністра внутрішніх справ України пан Ростислав СМІРНОВ.